Жонглювання – це той навик, освоїти який при бажанні може будь-яка людина. Головне – системний підхід до тренувань і наполегливість, адже з першого разу жонглювати більш ніж двома предметами точно не вийде. З цього відео ви можете дізнатись, як навчитись жонглювати. Можна брати будь-які кулясті предмети – м'ячики, яблука, мандарини тощо. Жонглювання двома м'ячами. Перед початком тренування прийміть зручну позу. Ноги на ширині плечей, руки зігніть в ліктях. Притисніть їх до тулуба так, щоб було зручно. Долоні дивляться вгору. У кожну руку візьміть по одному предмету, підкидайте їх вгору і ловіть одночасно. Наступна вправа. Однією рукою киньте м'ячик і коли він досягне найвищої точки в повітрі, підкиньте м'ячик з іншої руки. Ловіть м'ячики протилежними руками по черзі. Повторюйте вправу до тих пір, поки предмети не перестануть стикатися один з одним і випадати з рук. Ви повинні жонглювати двома м'ячиками протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин, без зупинки і помилок. Тільки після цього переходьте до наступного етапу. Жонглювання трьома м'ячами. Коли техніка жонглювання двома освоєна вами досконало, пора ускладнити собі завдання і навчитися взаємодіяти одночасно з трьома предметами. Це вимагає набагато більше часу і сил, ніж попередні вправи.
Не кидайте тренування на півдорозі. Ви можете освоїти базові навички жонглювання протягом декількох днів. Жонглювання розвиває спритність, логіку, реакцію і мислення, тому дане заняття буде корисно всім людям у будь-якому віці.